Так, всім привіт! Мої вітання, дорогенькі мої. Я нікуди не пропав, я живий, здоровий. <clears throat> У мене насправді ціла купа всього сталося за час моєї відсутності, і почну, напевно, спочатку. Як ви бачите, я на новому місці, я в новій майстерні. Тут хлопці роблять моторчики, там крутять гаєчки, а тут я роблю мотоцикл. Все, що було там, тепер стоїть тут. Трубогіб, англійське колесо, мій стіл для зварки. Е, наступне. Моя Ямаха. Попав в маленьке Д Т П, трошки пошкодив двигун, трошки сам подерся. Але нічого, живий, здоровий, зі мною все окей. І найголовніше, це літр. Зібрався сьогодні записувати це відео, тому що прямо через декілька годин цей мотоцикл вже поїде. Тому дуже коротко вам розкажу, що тут і як. Основне питання, яке всіх турбувало, от прям мені дивно, чому тільки це всіх турбує, це що за фільтр? Фільтр — це AliExpress, типа тюнінг для Harley Davidson. Фільтр, відповідно, а-ля Harley Davidson. Карбюратор також від Harley, від Sportster. Єдине, що фільтр насправді напряму кріпиться до карбюратора, але мені прийшлося зробити ось такий от патрубок. По тій причині, що в правій стороні в мене знаходиться вихлоп. Ну і відповідно поставити на штатне місце фільтр можливості не було. У мене є вже хороші, хороші фотографії мотоцикла, я в подальшому буду їх виставляти, а може й перед тим, як виставлю це відео, не знаю, як вдасться. І відповідно є круте відео, яке ми зняли на ходу. Прям там якихось жорстких прогазовок не було і не буде. Замірів швидкості також. Просто скажу вам по відчуттях, що мотоцикл, мотоцикл їде. Їде набагато крутіше, ніж стоковий Дніпро. Не так, як Harley Davidson, то, ну, я думаю, понятно. Тому, що я можу сказати, літр рішає, об'єм рішає дуже навіть сильно. Цих триста п'ятдесят кубиків зверху, вони от прям дуже і дуже відчутні. Сидіння у нас, сидіння і сумка Дмитро Гордєєв. Гравірав, гра, <laughs> гравіравка, <laughs> гравіровка, то мій колега Назарчик з міста Дрогобич. Ссылочку на його е, пабліки там на Facebook, Instagram, да, скину знизу під відео. То все ручна робота. Все людина різала ручки, ручками, штихелями. Ніякої тут хімічного травлення, так як хтось собі там думає. Там олівчиком намалював, кислоту кинув, воно все готове. Ні, насправді то не так, то так не працює.
Ось така кришечка тут. Пилючка трохи вже. Така от кришечка тут теж з гравіровочкою, така детальна красота. Спідометр Сергій Сірко виготовляв. Щеплення, тормоз а-ля Harley Davidson. Ну, не а-ля, це Original Harley Davidson. Ось тут була така ручка, може хтось на відео, фото бачив. На цій ручці мало бути перемикання передач, вижим щеплення, але клієнт, клієнт зрозумів, що то, м'яко кажучи, абсолютно не їздова штука, тому все перевелося в стандартний, в стандартну компоновку, ножка зліва, ручка щеплення зліва. Та й, та й от все. Не знаю, що вам ще показати. Пістолети ви вже всі бачили. Словом, такий от піпілац получився. Сьогодні буде логічне завершення даного проекту. Пройшло не багато, не мало, цілих три роки. Насправді, всіх цих три роки я не займався виключно цим мотоциклом, зробилося безліч іншої роботи. Дуже сильно багато часу відібрав двигун. Там буде, напевно, ще вставочки, що там було з двигуном, чому так довго, були проблеми з циліндрами. Ось, як бачите, самопальні циліндри, тут наварені ребра на головці. Я вам покажу зараз стоковий двигун для порівняння, щоб ви розуміли, скільки роботи було пророблено. В принципі, всі знають, як виглядає стоковий двигун Дніпра, але так, знаєте, коли швидко міняється картинка, воно більш зрозуміло. Ось, ще було додано крило спереді. В принципі, я вважаю, що воно тут абсолютно не є зайвим. Вигляду не псує, як на мене. Можливо, хтось з цим не згідний. Ну, але це вже не його мотоцикл, тому тут таке згідний, не згідний. Ось. Ну і все. Буду закінчувати, не буду багато тараторити, утомляти вас своїми розповідями. Двигун. <laughs> Мотоцикл. Буквально от, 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 зараз приїде машина, ми його запакуємо і в добрий путь. Мот, до речі, їде в Штати, от прямо ж отак. Так, перевезуть його в Польщу, там в Гданськ, в порт, в контейнер, і в контейнері він полетить до Америки. Будуть там америкоси і мексикоси робити пісь-пісь-пісь, дивлячись на всю цю от красу. Так що, хлопаки, будьте здорові, тримайтеся купки. Все, всім пока.